Доброго дня, дорогі друзі, шановні українці, всі мої підписники. Я знову вітаю вас у себе на кухні і хочу сьогодні поділитися з вами своїм рецептом грінок, без яких не обходиться жодне наше новорічне свято. Кожного року на Новий рік у нас вже є традиція. Навіть колись до війни ми ходили з дітьми, сім'ями своїми, з братами, з моїми сім'ями, ходили до ялинки і завжди несли з собою ці грінки. Там продавався глінтвейн, і ми брали з собою ці гріночки, і дітям дуже добре їх в руку дати маленьким. Тобто ці грінки дуже-дуже, друзі, смачні. І навіть 31-го вони добрі гарячими, а 1 січня вони дуже смачні, навіть з'їсти їх холодними. Вони готуються дуже легко, дуже просто і дуже бюджетно. Я з радістю від щирої душі ділюся з вами своїм сімейним рецептом. Найперше, друзі, нам потрібно порізати батончик. Я завжди купую для цього рецепта отакий довгий батон. Він мені подобається найбільше, тому що з ним получаються ці гріночки дуже акуратненькі. І ви можете різати так, як вам подобається. І я от їх ріжу такої товщини, як мені подобається, десь може сантиметр. І ріжу їх без кута, а ріжу отак, щоб вони були маленькі, щоб вони були кругленькі. І зрізаю так цілий батончик. І я одразу буду, друзі, їх класти на бляшку, застелену пергаментом. Але пергаментом застеляти не обов'язково. Якщо немає пергамента, можна просто на чисту бляшку. Далі, мої хороші, я взяла 800 грамів фаршу. Тут важливо, щоб фарш був хороший. Або змеліть самі, або візьміть у перевіреного продавця, тому що від фаршу теж багато залежить. Взяла 800 грамів фаршу, також взяла цибулинку, таку величеньку, гарненьку, і зітру її сюди, у цей фарш, на таку от, не саму дрібну, а на оцю, що за дрібною, середню терточку. Ці грінки, друзі, вони правда, всі мої от родичі, родина. Я вам, до речі, вставлю фотографію свою з торічнього року, можливо, ще є з позаторічнього року. Це вже в нас, от кажу, традиційні грінки. Я вам ставлю фотографію, як вони виглядають, що вони в мене є. І от всі мої родичі вже знають, що це мій такий, <laughs> ну, моя така коронна страва. Тому, друзі, я вам поганого не пораджу.
Все, цибульку стерла. Тепер, друзі, солю. Солимо до смаку, хто як любить. Ой, так, перчу. Додаєте свої улюблені приправки, кому які подобаються. Я даю паприку солодку і чуть-чуть додам базиліку. Я люблю базилік, не любите, не давайте. Можете додати сюди хмелі сунелі, любі другі травки, можете просто посолити і поперчити. Друзі, яйце сюди не додаємо, бо яйце зробить фарш жорстким. Тому просто цибуля, сіль і перець, і може бути достатньо. І гарненько вимішуємо фарш. Друзі, от я помістила фарш, і я відчуваю під руками, що він мені такий сухуватий. Я додам сюди 50 грамів водички. О, третє діло. Все. От тепер він мені подобається. Фарш відставляємо в сторону. І далі, друзі, беру ще одну мисочку. 280 грамів твердого сиру, будь-якого, в мене голландський сир традиційний. І на терточку, прямо в миску, на оцю крупненьку терточку стираю сир. Все, друзі, сир стерла. Тепер класика жанру, мабуть, я вас нічим не здивую. Так, беремо. Я беру, друзі, 3 зубки часника і здавлюю сюди. Ви можете взяти 1, 2, от як ви любите, як вам подобається. Я люблю, щоб таке гарненько було зачасничене, щоб так було гарно чути часничок. Але, звичайно, якщо ви не любите, то можете дати менше. Якщо ви не їсте зовсім, ну то не означає, що ви ж маєте не робити гріночки. Можете зробити просто без часнику. Далі, якщо ви маєте час, зробіть самі майонез. У мене сьогодні часу немає, я зайшла в АТБ, купила майонез. Купила 67% жирності, тому що в нього була акція. Була акція, була знижка, я зразу його хапнула. І от сьогодні з таким в мене майонезом. Розмішуємо, друзі, гарнесенько. Ось так воно має виглядати. Розмішали, підсуваємо ближче до себе бляшку, сідаємо так, щоб нам було зручно. Включаємо свого улюбленого блогера, друзі, або якусь різдвяну, вже новорічну включаємо музику і цим фаршем змазуємо гріночки. Так, намазали фаршем і далі наверх поклали сирочок.
Дивимося якийсь новорічний фільм, можливо, традиційний ви любите. Можете просто посадити напроти свого чоловіка, дати йому мисочку з сиром, а собі взяти мисочку з фаршем. Ви кладете фарш, а він кладе сир. Або посадити сина або доньку. А якщо ви самі живете, то включаєте якийсь фільм або включаєте улюбленого блогера. І ось робите такі гріночки. Отакі бутербродики і кладете їх назад на бляшку. І так, мої хороші, ми робимо, поки ми не зробимо усі гріночки. До речі, в цей час вже пора включити, я зараз включу духовочку, нехай вона нагрівається на 180 градусів. Якраз поки ми зробимо, пройде хвилин 15, духовочка нагріється. Я, звичайно, друзі, зараз виключу вас, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Зроблю всі гріночки ось так і включуся. Так, друзі, сирочок в мене пішов весь, а фаршику, може, ну, трошки осталося, грам, може, 100. Від чого це залежить? Ви розумієте, що якщо поріжете батончик грубше, то піде менше фаршу. Якщо поріжете тонше, відповідно, буде більше грінок, піде більше фаршу. Ну, я не знаю, я напишу вам в описі 700 грамів, а не 800. І от дивіться, друзі, я там казала, що змазуємо фаршем. Ну, то я трохи неправильно сказала, тому що ми так гарненько кладемо, бачите, його так досить багато. І фаршу, і багато, так, ну, сирочка менше, звичайно. Але фаршу ми не змазуємо, а кладемо так добрий сантиметр. Тепер, мої хороші, вже духовка нагрілася, 180 градусів. Ми беремо цю бляшку, запихаємо в духовку на хвилинок 25. Будете дивитися, сирочок розтане, любите, щоб воно було ну, таке світленьке, то виймете раніше. Фарш пропечеться, не хвилюйтесь, все буде добре. Отже, ставимо в духовку приблизно на 25 хвилин. Все, ціла, дивіться, ціла бляшка гріночок мені влізе на оцю тарілку. Рівно один батон, 700 грамів фаршу, 300 грамів сиру. Пачечка маленька майонезу. І ціла отаке от страва, ціле таке велике блюдо в мене вийшло смачних, ситних, бюджетних, швидких, легких приготуванні гріночок, які є улюбленим нашим сімейним рецептом. Друзі, я зараз вам розламаю цю гріночку, щоб ви побачили, як вона виглядає. Вона ще гаряча, щоб ви розуміли, як вона виглядає всерединці. Ось така. А, пече, пече пальчики. Ось така.
У мене повний рот слини. Ну що, буду пробувати? Хрумає. Соковито, легесенький такий пікантний запах чесничку. Плавиться сирочок. Друзі, ну, правда. Тренуйтеся, поки до свята, пробуйте. І потім мені напишете, як вам. Готові ви готувати цю страву на різдвяні свята, чи на новорічний стіл, чи ні. Мені дуже цікаво, я впевнена, вам сподобається. Фотографії 2 років мого нового року я вам ставлю. Дякую, мої хороші, за перегляд. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за поширення. Мені дуже приємно. Всіх вас обіймаю. Нехай Бог береже всіх, хто зараз прикладає зусилля в нашу перемогу. І чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!